П'ятниця, 2 лютого, північ в Чернігівській і Сумській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині і в Київській області, а також у самій столиці, в світлі години доби буде від 1 до 3 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 1 мінус 1. Хмарно з проясненнями, місцями невеликий мокрий сніг в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі і в Миколаївській області синоптики прогнозують від плюс 2 до плюс 4 градусів в денний час, від плюс 1 до мінус 1 в нічний. В Криму вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна від плюс 1 до мінус 1. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 5 до 7 градусів тепла, в темні плюс 1, мінус 1. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові. На Одещині і Миколаївщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Закарпатській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях в світлі години доби від 1 до 3 градусів тепла, в темні від мінус 1 до плюс 1 градусу. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і випаде невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Луганській області термометри покажуть плюс 1, плюс 3 в денний час, від 0 до плюс 2 в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Маріуполі вдень плюс 2, плюс 4, вночі плюс 1, мінус 1 градус. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в усіх східних областях. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині, Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла, в нічні плюс 1 мінус 1. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 4 плюс 6, вночі від 0 до 2 градусів тепла. На Полтавщині в денний і нічний час термометри покажуть від плюс 1 до мінус 1 градусу. Місцями невеликий мокрий сніг очікується в усіх без винятку областях центрального регіону України. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. 2 лютого сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Субота, 3 лютого, північ. В Чернігівській області в денні години доби термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси, в нічні від 1 до 3 градусів морозу. На Сумщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. В Житомирській області в денний час плюс 5, плюс 7, в нічний плюс 1, мінус 1. На Київщині і в Києві в світлі години доби буде від 5 до 7 градусів з позначкою плюс, в темні від 0 до 2 градусів морозу. Мокрий сніг завітає в гості до мешканців Сумської області. На Чернігівщині на додачу до снігу литиме дощ. В Житомирській області і на Київщині без снігу, але очікується доволі сильна злива. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Кримському півострові і в Миколаївській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 6 до плюс 8 градусів, нічна від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від 7 до 9 градусів вище нуля, в темні плюс 1, мінус 1. В Запорізькій області вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до мінус 2. На Херсонщині в денний час буде від 4 до 6 градусів тепла, в нічний плюс 1, мінус 1. Хмарно з проясненнями та дощі різної інтенсивності синоптики прогнозують в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Закарпатті денна температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, нічна від мінус 1 до плюс 2. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області вдень від 6 до 8 градусів з позначкою плюс, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. В усіх областях західного регіону України литиме дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, нічна від мінус 2 до мінус 4. На Луганщині вдень буде від 0 до плюс 2, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від 1 до 3 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів морозу. В Маріуполі вдень від плюс 1 до плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий мокрий сніг варто чекати на Харківщині, в Донецькій області і на Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від 5 до 7 градусів тепла, в нічні від плюс 1 до мінус 1 градусу. На півдні Кіровоградщини вдень від 5 до 7 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів морозу. На Дніпропетровщині денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів вище нуля, нічна від 0 до мінус 2. На Полтавщині в денний час термометри покажуть від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, в нічний від 0 до 2 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України 3 лютого очікується дощ, а на Полтавщині і в Дніпропетровській області на додачу до дощу випаде мокрий сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети 3 лютого буде в спокої. Сила магнітної активності сягатиме 2 балів, що є невідчутним рівнем. І це дуже класно. Супер.